Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, сьогодні маємо першу п'ятницю, сьогодні благословення для всіх, до всього апостольства молитви, що сьогодні молиться при нашій церкві. Нехай Господь Бог всіх вас благословить, нехай прийме вашу сповідь і намірення на цей місяць, щоб ви також добавили до свого намірення за перемогу, за те, щоб ворог не мав чим воювати, і за те, щоб до них на кінець дійшло, що для того, щоб вони лишилися живі і зберегли ту свою державу, яка ще там у них існує, то в них вихід один простий – забрати війська з України і вернутися собі додому. Молимося за те, щоб Бог дав розум тим, від кого це залежить, і щоб вплинув на тих, від кого то залежить. Так, дорогі мої, <clears throat> сьогодні ми маємо службу храмову за упокійну. Це всі ті служби, що ви давали намірення на 1 жовтня з нагоди храмового свята. А я так вам вже вас учу, який рік не знаю підряд, розказую, все треба наперед вам казати, що коли у вас храмове свято, то ви маєте прийти до церкви і дати на здоров'я за всіх свою родину, за всі там, кого ви там маєте, і за упокій. В кожній церкві традиції по-різному. Десь у нас, наприклад, браття сідали <clears throat> під церквою, такий столик собі клали, люди приходили, до них підходили, вони писали за здоров'я. Зошит такий грубий мали, і всіх підряд писали. Кого там, і там людина де пожертву, і записують. Іван, Петро, Марія, все. А другі сідали там на другому столику, писали за померлих. І теж зошит, вони там сідали два і писали. <clears throat> Людина приходить і каже, так, пиши моїх. І починає диктувати, і вони собі сидять. Це ще від ранку, утрення ще сі править, а вони вже пишуть за здоров'я і за упокій. І потім, після храмового свята, на другий день, священник заказує за здоров'я служба храмова, і потім на якийсь там день заказує за померлих оцю службу храмову. Це така добра традиція. Да, так же само на храмовій службі ми згадуємо всіх священників, які служили там в церкві, помирали, за здоров'я всіх священників, які там послужили. Тобто <clears throat> така дуже добра традиція. <clears throat> І тому я от це розказую не просто, щоб поділитися, а щоб так і надальше порухатися і традицію укріплювати. А якщо її десь нема, заснувати. Бо це добра, добра така ідея. І тому рекомендую, щоб з нагоди храмового свята ви собі так зробили. Так? Є, наприклад, ну, у нас інакше було, бо у нас за сестринство мало свій день. Ну, наприклад, було сестринство, чекай, вже забув, Святої Великомучениці Варвари. І ми на день Варвари була сестринська служба за всіх сестриців, за здоров'я, які були, ну, вписані в сестринство. І на цій же службі за упокій приносилося за всіх сестриців, які були у сестринстві і повмирали, і за них моляться. Незважаючи, чи є родина, чи нема, бачите, сестринство завжди згадувало тих, що послужили при церкві. І це дуже добра традиція. Бо часом, знаєте, буває, діти забудуть, або дітей нема, або нема кому згадати, ті виїхали, забули, мама вмерла, чи там бабка вмерла, та й так бабку поховали, та й добре щось і збули. Та й все. А якби було в сестринстві церковнім, сестриці би записали у помінник сестринський, і все. І поки та церква вже би та сестриці би за неї молилися, розумієте? Поки жива за живу, поки померла за померлу. І кожен рік у день сестринства, бо залежно яке сестринство, у нас ще було два сестринства, молодше і старше, і братство. І братство також було <clears throat> молодше і старше. Так? Одно братство було на Введення, друге на Миколая. І теж браття наймали братську службу за здоров'я всіх братів, там згадували священників, яких вони там хотіли собі згадати. Ну і потім після служби за упокій тих, хто були в братстві. А у нас помінник був, ну, ще до революції, ще ми були під Австрією. <laughs> Так? Ну, якісь там, ну, рік я не пам'ятаю, не хочу видумувати що-небудь. Я знаю реєстраційні книги в тій церкві, де я служив, церква Різдва Пресвятої Богородиці, то реєстраційні книги починалися 1738 рік.
Це точно я знаю. Перший запис 1738 року. Це дуже, дуже поважний архів. Це історія. І не мені будуть розказувати, що Ленін придумав Україну. Є реєстраційні книги, де написано українською мовою, українські прізвища. Так що історія – то й велика справа. Так, значить, <clears throat> завтра в 11 годині архієрейська служба Божа, завтра день катехита, і в нас тут на парафії буде благословення катехитичного служіння, буде владика і служба на 11 годину. Так що зранку вийдете в ефір, будете бачити, що служба буде в 11. Якщо вам вже не вийде, то подивіться в записі. Ось, і за ці традиції, що я розказав, <clears throat> вони є дуже добрі. Де вони є, може, ще якісь інакші способи молитися за сестринство церковне, за братство, за живих, за померлих. Дуже добре, десь напишіть мені там в коментарях. Не в чаті, в коментарях напишіть. І якщо нема, то запровадьте, зініціюйте, йдіть до отця і кажіть: отче, от є от такі, от ми би хотіли започаткувати якесь таке, у нас є сестринство, у нас так багато сестриців, а ми навіть списка не маємо їх. Давайте зробимо список на якийсь день, коли би ми за них службу Божу служили, за все сестринство. Тому кажу це з того, щоб ми користали. Дорогі во Христі, сьогодні <clears throat> хочу привітати наших іменинників і зачитати листа. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, просимо привітати нашу донечку Наталію з днем народження, 3 жовтня, 37 років. Бажаємо, хай кожен день буде сповнений радістю, любов'ю, натхненням. Нехай Божа благодать наповнює твоє серце, а його світло освітлює твій шлях. Щирим бажанням батько Василь, мама Анна, сестра Марія, племінничка Анна і швагро Василь. Я приєднуюсь до привітань. Наталія, нехай Бог благословить вас, бо якщо мені пишуть, то я думаю, що ваші дивляться. Тому, Наталочко, нехай Бог благословить, здоров'я і Божого благословення. Привітання з днем народження для донечки Юлії. Бажаємо тобі здоров'я, пригод, миру, пристрасті, щоб задумане збулося, щоб було просто нереальним щастя і в повітрі Проблеми розчинялися. Тобі вже 25, ти завжди для нас є підтримкою нашою красунечкою. Найкраще вітання від батька, мами і брата Максима. Юля, я приєднуюся до привітань. Ну, так щиро по-теплому родина про тебе відзивається. Будь такою і надалі, будь доброю, будь розумною, будь терпеливою, і нехай від тебе виходить не тільки красота, а ще й доброта. Та і ще один лист. <clears throat> Дорогий отче, ще раз вітаю зі святом, зі святами і щиро дякуємо за невтомне служіння на славу Божу і Україні. Сьогодні прошу особливої молитви за щасливу долю моєї донечки Наталії, яка святкує 31 рік свого дня народження. Дорога Наталю, нехай Бог благословить тебе і матусю твою. Здоров'я вам, Божого благословення і всім іменинникам Юлії і Наталії, і всім іменинникам, хто святкує сьогодні день народження. Здоров'я проживайте на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.